Всім доброго ранку, доброго, спокійного, мирного ранку. Ось ми повернулися з Канарів. І зараз покажемо вам, що ми привезли в якості гостинця, чим ми будемо пригощати дітей, знайомих, колег по роботі та друзів. Ну що, почнемо з алкоголю. В Іспанії багато алкоголю різного. Іспанія – це країна, де ранок починається з шампанського. Ось саме з цього шампанського починався наш ранок. Кожний ранок на Канарських островах подають холодне шампанське. Тож ми його купили на згадку. Ну і, звичайно, Іспанія – країна кориди. Обов'язково привезли з собою віскі. Віскі, до речі, привезли до, для мого зятя, в якого був пару днів тому день народження. Ну, вирішили спробувати місцеву горілку. Тож водка наше все. Ну і, звичайно, іспанське сухе вино для моїх колег. А це ликер. Невеличкий ликер теж на основі козиного молока. До речі, та частина, де ми відпочивали, Таралехо, відноситься до зони ЮНЕСКО. Саме тут, у цій Таралехо, велика кількість кіз. Вони живуть у заповіднику і вони славляться ось таким сиром. Сир козиний ось такий і ось такий. Це і є візитною карточкою Канарів, а, а іменно Таралехо. Ну що, привезли ми іспанську каву, будемо пити, іспанську нутеллу, кока називається, це, звичайно, для онуків. Ось така собі. Ранок почнеться у дітей із шоколаду, а у нас із шампанського. Будемо продовжувати, наскільки це нам вдасться. Ну, звичайно, Канари без риби не канари. Ось така величезна кількість всяких сардінок, всяких рибок ми купили. Ось така рибка, така рибка в томаті, така рибка, ну і тунець, звичайно ж, тунець. Далі пішли цукерки, печиво, це все для дітей. До речі, шоколад. Що стосується шоколаду? Шоколаду ми взяли багато, тому що у нас багато онуків, багато хто любить солодощі. Ну і цукерки під сухе вино для моїх колег по роботі. Тобто ці цукерки я привезу колегам. Ну і печиво. Ось так.
Ну і, звичайно, порадувала себе. Для себе я купила духи. Французькі духи. Yves Rocher Naturel. До речі, приємний запах, дуже цікавий аромат, такий літній, з ноткою квітів, трішечки відчувається лимончик. Взагалі дуже-дуже приємний аромат. Ось такі наші покупки, ось такі наші подарунки, все, ось те, що ми привезли із Канарських островів. Тож, всім доброго ранку, смачної кави, холодного шампанського, гарного настрою, до зустрічі на наших каналах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть вподобайки. Завжди з вами Любов Анатолій. Тож до зустрічі! Раді вашим лайкам, вашим вподобайкам і вашим коментарям. Залишайтесь з нами, заходьте на наш канал, підписуйтесь на наш канал. А все інше ми будемо розказувати, що стосовно подорожей, наших наступних подорожах. А зараз у нас залишилося півроку до наступної подорожі, тож поміркуємо, куди ми їдемо наступного разу. Тож, всім до побачення, до зустрічі на каналі. Підписуйтесь.